тринадцятого квітня завершилися зональні змагання чемпіонату територіальної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» у Полтавській області з мініфутболу серед юнаків дві тисячі дев'ятого року народження і молодших. двадцять одну команду юних спортсменів розподілили на чотири зони. Миргород, зокрема, приймав гостей на полі. За право змагатися у фіналі боролися і місцеві футболісти.
Загалом в місті Миргород відбуваються змагання серед шести команд. Це Миргородська громада, Гадяцька громада, Великобудищанська, Сенчанська громада, Комишнянська і Краснолуцька територіальна громада. За жеребкуванням команди розподілені на дві групи і відбуваються змагання на стадіоні та в ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка.
Футбольні матчі відбувалися за скороченим часом – два тайми по дванадцять хвилин. Арбітраж чемпіонату здійснювався згідно правил гри у мініфутбол. Ігри пройшли у напруженій безкомпромісній боротьбі. Здобути перемогу прагнула кожна футбольна команда. Спортсмени показали неабияку наполегливість, спритність, тактичні здібності та витривалість. Хоча футболісти ще молоді, але вони демонстрували майстерність у володінні м'ячем, змагаючись у чесній грі. Допомагала гравцям і підтримка тренерів. Серед команд були ті, що мали кращу підготовку, тож їм було легше перемагати суперників. Дуже добре себе показали футболісти з Миргорода. За результатами змагань наша команда увійшла до фіналу чемпіонату разом з командою Гадяцької громади. Третє і четверте місце посіли команди Великобудищанської і Комишнянської громад, а п'яте і шосте – Краснолуцька і Сенчанська громади.
Хотілося б подякувати адміністрації дитячо-юнацької спортивної школи та адміністрації ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка за надані спортивні майданчики для проведення змагань.
Метою чемпіонату товариства «Колос» є поширення та розвиток мініфутболу серед спортсменів Полтавщини, підвищення майстерності футболістів і зміцнення здоров'я молоді за допомогою фізичної культури і спорту.